Сьогодні поговоримо про те, як топ-пропагандист Кремля Соловйов викрив своїх же топ-пропагандистів, але з Міністерства оборони. Днями Соловйов у своїй програмі дуже красномовно і дуже емоційно, як завжди, сокрушався про те, що ось в Росії горять нафтобази і заводи. Але при тому наговорив, ну, як мінімум, на статтю, а може на декілька років тюрми. Звинувачував у тому, що відбувається, самого верховного головнокомандувача.
В официальных СМИ публикуют результаты ударов укронацистских войск по вглубь нашей территории.
Офіційних ЗМІ радісно публікують інформацію про удари укронацистських військ по нафтобазі заводу. Можна взагалі взяти, публікувати, де системи П П О стоять.
Можно взять и опубликовать, где стоят системы П В О.
Ось який завод, його координати, що він виробляє для військової промисловості.
Вот какой завод, его координаты, что он производит для военной промышленности.
У нас взагалі все можна.
У нас вообще все можно.
Ні, у вас багато чого не можна, але тут ще прихований страх Соловйова про те, що вони не можуть приховувати ті події, які відбуваються. І для них є великим позориськом, що на третій рік війни, яку вони нібито переможно ведуть, у їх горить і підгорає всередині країни то нафтобази, то заводи. Він думає, що і досі українська розвідка бере інформацію з соціальних мереж, з публікацій медіа про те, де який завод розташований, що він там виробляє. Це вже давно всім відомо, бо ці всі заводи будувалися ще за радянських часів, і зрозуміло, що вони виробляють, і зрозуміло, де вони розташовані.